Я Грек, командир роти Рубак. Біля Кліщіївки наш підрозділ двадцять другої бригади. І ми, як розвідники, маємо можливість бачити і Кліщіївку, і Бахмут, і Андріївку, яку вже зараз освободили. Там нема нікого вже, нема загарбників наших, які тут питаються щось нам розказувати. Ми їх виперли оттуда, вони далі стоять за железною дорогою. Тяжкі були бої, довгі і тяжкі. Нема такого, що один підрозділ якийсь щось саме робить. Це все злагодження. Пілоти, піхота, штурмовики. Усі підрозділи бригади працюють над одним завданням. Це перемога, це виперти за определенний кордон там цих покидьків. Як би там ні було тяжко там, чи не тяжко нам, да, ми все одно будемо йти вперед і добиватися цього результату. Це у нас напрямок Кліщіївка, Андріївка в сторону Бахмута, там дуже сильно працює РЕБ. Дуже сильно. Тому ці літаки, вони дуже хороші якраз іменно в ситуації з РЕБом. Розумієте? От вони устойчиві до РЕБа, ці, ці літаки. Вони при слові РЕБа, допустим, коли РЕБ давить літак, відвалюється пульт, він повертається самостійно на задану позицію, яка була до цього забита при взльоті. Тому це дуже чудова техніка, яку можна використовувати. І ми зможемо зробити більше результатів для того, щоб победити в цій війні. Оцей Посейдон, аш десять називається ця, цей літак. Він складається з такої машини і трьох літаків. Тому цей літак дуже чудовий, я вам говорю, як спеціаліст цього напрямку.
Наші науково-дослідні фахівці не стоять на місці. Ми збираємося модернізувати Посейдони, поставивши новий блок антиджема, який ще більш вдало протистоїть русні і радіоелектронній боротьбі. Ми не зупиняємо це, і ще три бригади у нас стоять на черзі. Ви бачите, що крім комплексу оперативно-тактичних безпілотних літальних апаратів, ми передаємо ще пункт управління, який нами збудований. Там є робочі місця, місця для оператора, для пілота, для командира, для дешифрувальника і зв'язківця. І сьогодні в захищеному вигляді ми створюємо всі умови для об'єктивної, високоякісної роботи наших воїнів. Так що передаємо це нашій дружній і улюбленій двадцять другій бригаді. Кому передаємо? Хто у нас?
Дуже дякую. Ми хоч, Олександр, ми родом з Одещини.
Як вас звати? Звідки ви? Да.
Да.
Бачите, ще й земляки.
Да. Я вам хочу подякувати за цю допомогу і хочемо вам на згадку про нашу військову частину поставити символ, який ми носимо.
Спасибі.
Да.
Пізнаю руку мастера.
Я Віталію особисто також подарую.
Клас.
Дуже дякую.
Обміняємося. Спасибі.
Дуже дякую. Дякую.
Дякую.
Дуже приємно.